які будуть цікаві світові взагалі. Але це дуже складне питання, це навіть не балет, де треба там, Тадей Олександрович мене підправить, але 1,5 мільйона гривень, десь приблизно так. І театр це знайшов. Це не мюзикл чи історична опера про Єлизавету, де треба 3 мільйона гривень. А це кінофільми, які, щоб хотіли подивитися в світі, треба 100 мільйонів доларів, щоб хтось вклав. Бо у нас такі сюжети про <clears throat> Богдана Хмельницького, я перепрошую, можете мене виправити, в світі вони не цікаві. Як і Петро І, і Катерина II, і Ярослав Мудрий,
А Мазепа?
і Мазепа.
А чому?
А тому, що китайцям це не цікаво, а тому, що японцям це не цікаво, американцям це не цікаво. Які сюжети є в Україні, які цікаві в світі? Ми їх знайшли два. Перший сюжет про князя Володимира, Хрестителя Русі, бо це не просто князь Володимир, коли він був язичником, у нього було наложниць 800 дівчат в 4 містах. Він там нищив, палив, знищив все. А коли він прийняв християнство, він став білий та пухнастий. Це не просто сюжет цікавий, а це гімн християнству взагалі. І католикам, і греко-католикам, і православним, і протестантам, бо тоді християнство було єдиною релігією. І це дійсно показує всьому світові, як релігія перетворює людину. Тому з нашої точки зору це буде цікаво і в Америці, і в Китаї, таке інше. І наступний сюжет – це вже сюжет скіфи, греки і македонців. Ну, це для фахівців. Я просто хочу сказати, що це єдиний приклад в світі, в історії світу про часи Олександра Македонського, коли його військо під керівництвом головуванням полководця Зопіріона, 30 тисяч македонців, таких, які мав під своєю орудою і Олександр Македонський, але на півночі Чорного моря, в районі Ольвії або сучасного Миколаєва, вщент розбили всі 30 тисяч, ніхто не спасся. Бо скіфи об'єдналися з ольвіополітами. І це історія є, це факт, а це факт відноситься до нашої історії. Тому і фільми.